Сіра, а ну додому пішли. Пішли додому. Да, оце така кішка. Бачиш, люди дивуються ж. Вони ж не розуміють, що ти домашня киця, да? Ідем додому. Ідем, кажу. <laughs> Сіра. Ну, що ти робиш, а? Я кажу, додому пошли. Ну, у мене рук не вистачає, да.
Хотел сказать, так берите додому.
Так вона не хоче йти додому. Додому пошли. Ти ж не собака, пошли. Сіра, ідем. Гля.
Дайте ей побаловаться немножко.
Таврія. І киця моя.